Лазерний рівень FIRECORE чотири D, модель F п'ятсот чотири T X G. Це один з найкращих лазерних рівнів, які взагалі існують на сьогоднішній день. Його переваги: висока надійність. Всередині механізми дуже якісні, дуже якісні йдуть лазерні модулі, підшипники закритого типу, широкі, класні. Корпус має ступінь захисту I P шістдесят чотири. Він не боїться ні пилу, ні вологи, ні відкритих сонячних променів та плохої погоди. Тут є зверху дві кнопочки, які повністю залиті гумою. Тобто ніякого жодного доступу пилу та вологу всередині немає. Бачите, дві кнопочки. Вони мембранні, вони класно натискаються. Башні, вони металеві, тобто він ще ударостійкий. У комплектації йде ось такий магнітний кронштейн, дуже якісний. У нього плавний-плавний такий хід, тобто він плавно-плавно підіймається. Є фіксатор положення, є обертач, тобто можна вліво-вправо крутити. Є магніти знизу та збоку, тобто його можна і так поставити на метал, і так поставити на метал, будь-як. Магнітна мішень-рефлектор, відбивач, яка дозволяє побачити лінію на значних відстанях. Пульт дистанційного керування. Адаптер для магнітного кронштейну, для того, щоб зафіксувати ось в такому положенні, наприклад. Зарядний пристрій і акумулятор. Ось він. Ось так він відчіпляється. Клац. Тут є індикатор заряду акумулятора. Коли ви його вмикаєте, у вас видно, скільки процентів залишилося. Так. Є режим роботи з приймачем. Приймач, до речі, ось такий оригінальний файркоровський, окремо продається, коштує тисячу вісімсот гривень. Приймачі майже завжди є у наявності. Похибка його не більше півтора міліметра на десяти метрах. Його максимальна дальність дії до сорока метрів у приміщенні. З приймачем на вулиці можна до шістдесяти метрів працювати. Я перевіряв. Далі. Тут самі якісні лазерні модулі фірми Osram, гарні призми, які дають тонку чітку лінію. Коли вмикаєш лазерний рівень, ось такий, наприклад, і який-небудь дешевенький, ну, нехай такий там за дві тисячі гривень, то на відстані, наприклад, там до десяти метрів товщина променя буде приблизно одинакова. Але якщо ми відійдемо метрів на двадцять, то у цього буде тонка лінія, а у цього вона буде жирна, розпливчаста, мутна. Тому, якщо працювати і брати для себе, конкретно для роботи, якщо ви цим заробляєте кошти, як кажуть, то беріть сміливо ось цю модель, не пожалкуєте. Це взагалі суперовий рівень.